Дорогі наші воїни, вітаємо вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь.
Ви мужні, ви хоробрі, ви орли, ви лицарі, ви світла діти. Ви стоїте щитом, щоб ми могли в цей час спокійно спати й мирно жити.
Хай донесуться наші молитви, і Матір Божа кожного з вас своїм щитом накриє і збереже своїх синів у ці важкі часи війни і подарує кожному з вас крила.
Сьогодні ми вклоняємось вам до землі, молимось за вас перед Богом, щоб не тернистою була ваша дорога, а в бою чекала довгожданна перемога.
Окрилені полетите вперед ви знову в бій тяжкий до перемоги. Омріяна вона прийде, осяяна промінням Бога.
Вклоняємось ми вам до самої землі, щоб світлою була дорога ваша, і молімось від всієї душі, щоб перемога була наша.
Наші захисники та захисниці, ми віримо у вас, ми віримо у Збройні Сили України, ми віримо у нашу незламність. Якщо калина похилиться, то ми її неодмінно піднімемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.